Если ще желающие виступить, слово від влади. Ну, давайте сейчас дадим слово від влади.
Доброго дня, шановні земляки, жителі Солонянського району. Я дуже вдячна тим, хто сьогодні кричить «Ганьба». Я дуже вдячна вам. Я вас уважно слухала, а тепер ви слухайте мене. Як у вас усіх є діти, так само в мене є троє синів. Дякую. Василь Федорович, дякую. Василь Юрійович, дякую. Да. Дякую, Василь Юрійович, я вам. Якщо прийшла демократична влада, давайте, я слухала вас і слухаю кожного. Тому хочу вам сказати одне єдине. Одне єдине. Я сьогодні на цій площі разом з вами тільки тому, що я живу у Солоному, тому що маю трьох дітей, один ходить в дитячий садочок, другий в школу, третій навчається в університеті. Я сьогодні прийшла з відкритим лицем, тому що якщо Петро Іванович говорив, що у владі дуже солодко, він, мабуть, знає. Я не знаю. У мене двері відчинені мого будинку. Ви знаєте, де я живу. Будь ласка, заходьте. Я дякую сьогодні Олександру Романовичу за те, що прийшов до мене в п'ятницю і сказав, ми перевірили все, до тебе нема причепитися чого. Будемо чекати закону про люстрацію. Я готова до закону про люстрацію. Одне хочу сказати, сьогодні наша держава у біді. Сьогодні прошу вас одного, сільські голови, депутати, вони сьогодні присутні на цій площі. І ви сьогодні, які представляєте і кричите, ви їх обирали, які вони сьогодні на територіях єдина легітимна влада. Звертаються до всіх жителів Солонянського району. В думках та серцях кожного з нас сьогодні тривога про долю рідного краю, своїх рідних дітей та онуків. Ми з вами стали свідками розгортання протистояння та посилення політичної напруги. Будь-які невиважені дії політиків можуть привести до непередбачуваних наслідків. Турбує той факт, що люди почали розділятися на своїх та чужих. Солонянський район – один з провідних аграрних районів Дніпропетровської області. Головне призначення нашої землі і нас з вами вирощувати хліб, працювати, жити у злагоді та мирі. Політика не повинна посіяти зерна розбрату та ненависті в наших серцях. Закликаємо до мудрості та виваженості, збереження суспільного спокою у вирі сьогоднішніх подій. Це наш спільний обов'язок. Громадяни України повинні бути соціально захищеними. Все це можливо лише за умов політичної стабільності у державі та громадського миру.
Сільські селищні голови і я. Я вам дуже дякую.
Людмила Ніколаївна, хвилинку. Я приходив до вас у п'ятницю не з цим, що я ніяких претензій. Я прийшов, вам сказав, напишіть заяву. Ви сказали, я в понеділок тобі в 9 годин дам відповідь. Да. Я сказав, в мене претензій нема. В 9 годин я прийду за заявою. Не треба обігрувати так, що я то це.
Солоного, щоб ви нам зараз зачитали імена, фамілії депутатів, які написали звернення від імені всіх виборців, від імені всіх жителів Солонянщини до президента, щоб він всіми заходами розігнав Майдан. От, будь ласка, хай страна, як кажуть, знає своїх антигероїв. Ми їм такого не давали, щоб вони писали це звернення. Якщо ми їх вибирали, ну всі знають прекрасно, як у нас все вибирається, як у нас все робиться, як у нас в кулуарах нашої адміністрації все рішається. Так от, будь ласка, зачитайте нам ці прізвища. І хай цим людям стане стидно хоч на одну хвилиночку перед нашими мешканцями. Да, і опублікуйте, якщо можна, список.
А? Ну давай, зачитай. Хорошо. Список депутатів районної ради 6-го скликання, запрошених на 31-у сесію районної ради 24 січня 2014 року. Із них 29 депутатів присутніх. Зачитую, хто проголосував. Із цих 29, 26 депутатів проголосувало за звернення. Андрусишин Анатолій Матвійович, Белих Олександр Борисович, Бик Людмила Володимирівна, Білоус Леонід Олексійович, Грекова Ірина Вікторовна, Дубинін Віктор Власович, Кареніна Олена Анатоліївна, Коб'яков Юрій Олексійович, Костенко Леонід Іванович, Кравченко Володимир Якович, Мазурик Олександр Олександрович, Мельник Олег Анатолійович, Місюра Олег Миронович, Могильний Петро Олексійович, Оганісян Олег Едуардович, Омелюх Василь Олексійович, Польський Олександр Вікторович, Попова Лариса Іванівна, Пурас Анатолій Олексійович, Рига Ірина Романівна, Саліженко Людмила Миколаївна. Черкасенко Світлана Вікторовна. Шадурський Віктор Васильович. Шевченко Валентина Іванівна. Шерстюк Борис В'ячеславович. Не голосували. Зайвий Олександр Романович. Коцюбинський Олександр Олександрович. Гура Ігор Федорович. Це ті три депутати, які не голосували. Дякую. Слава Україні! Товариші, тише, давайте будемо спокійні. Давайте спокійні. Ще є одна інформація. Я чого не озвучив цю інформацію, тому що я не підтверджена вона інформація. Зараз я озвучу інформацію, яку просять люди. Люди просять, коли буде сесія районної ради, просять бути там на сесії районної ради і дивитися, як будуть депутати голосувати. Вимоги Майдана. Ні одна людина не може бути головою районної ради, яка підтримала це злочинний наказ. Підтримуєте це? Підтримуєте. Якщо ви це підтримуєте, в районну раду, коли буде сесія, запрошую всіх і підтримаємо там.
Добрий день, шановні солоняни. Я одну хвилинку. Коли зібралися віче, мені б хотілося до пункту, який сьогодні приймали звернення, додати один пункт. Раніше до цієї влади на посаду голови райдержадміністрації призначалися жителі Солонянського району. Ми помним і Рачука, і помним Андрійченка. Я хочу звернутися до вас. У нас новий губернатор. У нас виконуючий обов'язки президента. Давайте звернемося до нього, щоб на цю посаду назначали жителів Солонянського району, щоб ми могли йому подивитися кожен день в очі, щоб він ходив, те, що він зробив. А зараз прийшли, натворили, поїхали. Завтра ми нашу голову більше тут ніколи не побачимо. Хай це буде, щоб ми звернулися, щоб це був житель Солонянського району. Я думаю, знайдуться гідні в районі, які будуть представляти владу і наші інтереси. Дякую вам.